Гриценко, а ви належите до тих, хто вважає, що це можна назвати терактом теж вбивство журналіста?
Зараз не важливо, як ми назвемо. Тут важлива суть і реакція влади. Суть. Вбили молодого, яскравого хлопця, класного журналіста, ми ж його знаємо. Абсолютно не з якихось побутових мотивів, щоб обікрасти і так далі. Це було, ми бачимо, вже закладена вибухівка, закладена професійно, відслідковано момент, коли він їде в свою студію, і чітко проти нього це було спрямовано. Це вдарило по всьому журналістському цеху. І люди зрозуміли, журналісти зрозуміли, ага, треба бути обережним, треба, можливо, десь трошки опустити планку і так далі. Тобто включається вже елемент самоцензури. Це вдарило по всьому суспільству, що всі прокинулись зранку і зразу така жахлива новина. Якщо можуть в будь-який час, в мирний час, в мирному Києві, бо це ж далеко від лінії фронту, отаким вчинити, то люди відчувають небезпеку. Це вдарило, повторюю, по державі. Тому що я не знаю насправді, але в мене таке відчуття, що це робота спецслужб. Яких саме? От нехай слідство дасть відповідь. Українських, російських, білоруських, будь-яких. Але щоб оце отаке КГБшне начало, то його треба врешті-решт вже поставити цьому крапку. Я хочу наголосити, що 2,5 роки після Революції Гідності ми чули дуже багато розмов і певних дій, ми їх бачили, по реформуванню прокуратури, системи МВС, створення на нових засадах поліції і так далі. От зараз наступив час іспиту для Луценка, генпрокурора, для Авакова, міністра внутрішніх справ, для начальника поліції Деканоїдзе. Нехай вони покажуть, що вони професійніші, відповідальніші, ніж ті, хто несуть смерть проти наших громадян і, зокрема, проти журналістської спільноти. Якщо буде відповідь швидка, переконлива, всі поставлять жирний плюс і з позитивом підуть далі.